Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військова контррозвідка Служби безпеки України під час спецоперації в Херсонській області затримала українську військовослужбовицю за підозрою в державній зраді. Контрактниця однієї з військових частин ЗСУ, яка дислокується на Херсонщині і виконує бойові завдання на передовій, за вказівкою російської спецслужби збирала розвіддані про безпілотні літальні апарати Сил безпеки та оборони України. Також агентка ГРУ намагалася зібрати максимум інформації про можливі контрнаступальні операції українських військ. За даними української спецслужби, окупанти обіцяли жінці евакуювати її до РФ і видати російський паспорт, якщо вона успішно виконає їхні завдання. За даними слідства, контрактниця ЗСУ була дистанційно завербована на початку 2023 року кадровим співробітником російського ГРУ з позивним «Дімка». У подальшому зрадниця спілкувалася з агресором через один із месенджерів, а отриману інформацію передавала у вигляді електронних координат із фотографіями об'єктів. Під час обшуків у фігурантки виявили мобільний телефон, який вона використовувала у розвідувально-підривній діяльності на користь РФ. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення.